Ну що ж.
Путаєте. В мого чоловіка в 50 разів більше волосся, ніж в мене. Чому йому потрібно лише 5 процедур, а мені аж 10?
Ну тут і правда хтось щось путає. Це все одно, що сказати, в мене більша тарілка борщу, тому я її швидше з'їм. Не бачу логіки.
Немає логіки.
Нічого не переплутали. Лазеру байдуже на густину вашого волосся.
Ну, от якраз переплутали. Густина волосся якраз таки, ну, практично в першу чергу впливає на результат. Тому що чим густіше волосся, тим його більше, тим більше буде навантаження на шкіру під час нагрівання. І ми фізично не можемо зробити якісну процедуру на високих параметрах, зробити більше проходів, щоб видалити все волосся. А от коли волосся менш густе, ми навпаки можемо підняти потужність, зробити більше проходів і технічно якісніше виконати процедуру, ну, без навантаження на шкіру.
А ось що важливо, це колір. Чим темніший волосок, тим краще лазер його бачить і забирає.
Ну, тут я не можу не погодитися. Темний волосок дійсно краще видно лазеру, але і світле волосся лазер також може видаляти. І тут не справа в кількості процедур, а справа в потужності. Якщо лазер може забезпечити високі параметри, то світле волосся буде також видалятися так само, як і темне. І кількість процедур тут ні до чого. Лазер або бачить і видаляє волосся, або він його не бачить і не видаляє. Просто потрібно шукати якісний лазер і спеціаліста, який досвідчений і не боїться високих параметрів.
Так як у вас світліше волосся, вам потрібно більше процедур, аніж вашому чоловіку.
Логіка топ.
Немає логіки.
Світліше волосся, більше процедур. Ну, це неправда. В першу чергу на кількість процедур впливає не колір волосся, а його кількість загально закладена в організмі. Тому тут в першу чергу грає гормональний фон та генетика. І, до речі, у чоловіків зачасту необхідно ще більше процедур, ніж жінкам. Це більше 10, а то й більше 15. Це зумовлено не кольором волосся, не його густотою, а гормональним фоном і тестостероном. Якщо ти експерт і зробив не одну сотню курсів процедур, ти точно будеш в цьому розбиратися.